Сьогодні стало дуже модно слухати мотиваційні ролики, купувати маркетингові курси, відвідувати лекції так званих коучерів на тему як стати успішним. Так ось, викиньте з голови зайвий мотлох і збережіть гроші. Натомість вирушайте до Аліси у Dubrynichi. Коротко про героїню. За освітою Аліса – німецький філолог та перекладач. За покликанням – новатор, організатор, колекціонер, природознавець, дослідник рідних та чужих земель. За діяльністю гід-екскурсовод, менеджер, власник туристичного центру «Велосадиба» у Дубриничах. За духом боєць, романтик, філософ, трудоголік. За сімейним статусом мама чудової донечки та дружина такого, як і сама. Я просто обожнюю людей, здатних на божевільні вчинки. І Аліса одна із них.
Колись ця будівля була старим зерносховищем, мені було 6 років, і я допомагала лопатою зерно подавати на машину, заробила свої тут перші гроші. І взагалі я переконана, що ця будівля була побудована і пройшла усі радянські часи зерносховища лише для того, щоб потім я з чоловіком вийшла на другий, третій поверх прибирати і сказала: тут буде велосадиба. І він сказав: коли? Я кажу: вже. Ми з чоловіком супроводжуємо німецькомовні велотури Karpaty, і завжди проблема для велосипедистів, де зупинитися, бо їх ніхто не хоче. Вони грязні, змучені, постійно це питання, де безпечно залишити велосипед, коли ви приїдете, коли ви виїдете. Ну і ми так вирішили, що ми створимо рай для велосипедистів і такий центр міжнародних зустрічей, де ми будемо збирати автентику. Це одна моя така і біль, і бажання відтворювати автентику, зберігати традиції. З іншого боку, люди і збирати їхню культуру, коли вони з цілого світу тут сходяться.
Як це назвати?
Угу.
Бізнес чи це просто, ну, якби благодійна акція?
Угу. Угу. Взагалі купити це зерносховище ідея була у моїх колег із Німеччини. Коли ми почали в 2001 році розвивати туризм Ужанської долини, про туризм взагалі ніхто ще тоді нічого не знав. Вони мені внушили ідею, що тут можна робити музей сільськогосподарських знарядь праці. Про гроші я тоді ще не думала, бо треба було і купити, оформити землю. Взагалі я не задавалася питанням, що я буду тут заробляти гроші. Уже лише із велосадибою я приблизно прикинула, що якщо я інвестую, це має десь і вертатися.
Ми підрахували минулі сезони приблизно, якщо ти інвестуєш щось і заробляєш, то це виходить на нуль. Але це добре, що не в мінус, бо перші роки взагалі це в мінус було. Це стара будівля, яку ми пристосовуємо. Треба розуміти, що ти або зразу там під 100 тисяч інвестуєш і потім живеш на прибутку, або потрохи. Звичайно, я це розглядаю і як бізнес, але дуже важливий елемент – це розвиток громади, сільського туризму. Тобто ти можеш задіювати локальну продукцію, локальні послуги і тим самим приносити іншу культуру в свою і свою культуру шерити в світ.
У наступному відео ви довідаєтеся про те, куди можуть згодитися поношені джинси,
Зібрали всі старі джинси, зробили такі одіяла.
Нічого собі.
Правда, майстриня мені сказала, щоб я більше до неї джинсами не приходила, бо дуже важко переробляти.
Куди можна діти цураві дитячі топанки і біциклі.
Ми взяли старий велосипед, розпустили пару кофт.
Дізнаєтеся про те, де у Закарпатті знаходиться Каліфорнія і Аляска.
Американський вплив по селах Закарпаття є, бо дуже багато колись виїжджало в Гамерицький край на заробітки.
Ну і ексклюзивчик нехай залишиться в таємниці.
Щоби не приворожили, що треба робити. І поради на кожен день. Що не можна вагітним жінкам, їм взагалі нічого не можна.
Словом, як ви вже зрозуміли, скучати не будете, тож залишайтеся з нами.